Коли коза не бачить собаку, починає нервувати, розповідає директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. Їх розмістили у сусідніх загонах.
Зробили, з чого було, бігом такий от загончик. Так само от купили їм, йому це, буду, от, все бігом зорганізували. І от собаку ми тут розмістили по сусідству, ця от там коза в нас, що вони бігали разом. Ну, вони разом бігали, ж, кажу, жили, траву їли, що навіть собака траву їла, то вони дружать. І... Ну і зараз от коза так само часто заходить до нього, і вони собі нормально спілкуються.
Парочку помітили на кладовищі у мікрорайоні Гречани у Хмельницькому, каже волонтерка притулку для тварин «Покинутий ангел» Раїса Мельницька.
Алабай ходив разом з косою, козою просто по кладовищу. Люди небайдуже підгодовували. Алабай, багато людей почали скаржити, собака велика, люди бояться. Ну і плюс коза, яка на кладовищі почала робити дуже великі збитки.
Коза сприймає пса як своє дитинча, говорить Раїса Мельницька.
Історія в них така, що коза цього алабая виростила. І вони, виходить, як мама і син, напевно, сперше всього. І так вони один за одним ходять, тобто розлучити їх дуже тяжко, бо тому що розлучаєш одного, що один шукає другий.
За словами Сергія Пальохіна, тварини були виснажені.
Собака, коли привезли, стан дуже поганий в неї. Це не є собака, яка відповідає своїм нормам утримання, тобто фізіологічним. Вона дуже істощена, як собака, так і коза. Вони виснажені буквально, скажімо, ну, як скелети. Перші дні вони їли без все, що таки давали, не могли наїстися. Зараз вже вони собі бачать, що їдло дають вдосталь, і вже не так потреба є, вони трошки починають від'їдатися.
Щодня до центру приносять тварин, каже Сергій Пальохін.
За останній час буквально кожен день приносять от одна сова, там, от друга сова, молода ворона, стрижа з Вінниці передали. Тобто тварини молоді, є якісь травмовані, то от і передають нам їх сюди, ми їх тут лікуємо. Якщо ті, що здорові, то просто підтримуємо, щоб коли почнуть літати, і будемо випускати. От так само десь тиждень назад кролика люди виїжджали за кордон, віддали.
Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.